Привіт! Я вже годину намагаюся записати це відео. Я вже зняла дублі 4, і мені все не подобається. І я знову зараз буду перезаписувати це відео, і я подумала, що треба почати з якоїсь дуже нестандартної підводки, тому саме я тримаю цей телефон в руках і постійно його кудись переміщую. Буду вдячна за вашу підтримку, за вашу вподобайку, коментар, будь-що, <laughs> щоб я зрозуміла, що я не дарма весь вечір витрачаю саме на те, щоб записувати це відео. Дякую! І також в мене є спонсорська підтримка, якщо ви ще не знали. У мене є спонсорська підтримка, і ви можете оформити свою підписочку на неї. Вся детальна інформація про це буде в шапці профілю. Ні, в описі профілю. Я ж не в інстаграмі, боже. Я вже, вибачте, сходжу з розуму, тож да, давайте починати це відео. Всім привіт, ви на каналі Читачка Тоня, і сьогодні я буду розповідати про всі фентезі цикли, дилогії, трилогії, які я почала, які я планую продовжувати, які я не планую продовжувати. Отже, сьогодні в нас буде ціле відео присвячене лише фентезі, лише моїм справжнім, чесним, щирим відгукам на цей жанр і на ці, власне, книжки. Тож, якщо вам цікава ця тема, будь ласка, дивіться далі до кінця. І обов'язково перед тим, як ми почнемо це відео, я вас попрошу підписатись на цей канал, поставити пальчик вгору цьому відео, написати якийсь коментар від семи слів. Дякую дуже, поїхали. Зараз не буде якогось продуманого порядку, в мене просто є купа різних стосиків книжок, і я буду по черзі показувати кожну з них. Почати хочу з книжки «Мороз», це перша частина з дилогії, яку видає видавництво «Віват». Зараз, власне, видана перша частина, і я думаю, що в цьому році, можливо, вже буде і друга, мені так чогось здається. Мені насправді дуже сподобалася ця книжка, при тому, що дуже багато хто каже, що ця дилогія, вона дуже-дуже слабенька, бо тут немає якогось, знаєте, продуманого сюжету, але для мене це і не головне, напевно. Для мене було головне те, що тут є вайби холостяка, і вони прям тут дуже-дуже сильні. Наша головна героїня знаходить в свій день народження хлопця в ліжку з іншою жінкою. Вона йде в бар, напивається, і потім головний герой, чоловік, він же ж за сумісництвом король Фейрі, він її бачить і пропонує їй взяти участь в шоу. Точніше, спочатку вони сваряться, це попадає в соцмережі, віруситься, і, власне, через те, що ця наша головна героїня стала такою вірусною в соцмережах, наш головний герой вирішує її запросити, щоби, так би мовити, підняти рейтинги під час показу цього процесу пошуку своєї нареченої. Ой, ну дуже мені сподобалася ця книжка, вона така легенька, знаєте, немає взагалі якогось обтяжливого вайбу в неї, просто читаєш за вечір або два і кайфуєш, а в принципі, що ще треба. Одне з нещодавно прочитаних фентезі – це «Помічниця лиходія». От ви можете побачити по кількості закладинок, що мені справді дуже сподобалась ця книжка. Вона також дуже легенька, тут немає суперпродуманого світу, але він і, в принципі, не потрібен.
Наша головна героїня Еві йде помічницею до лиходія, от його, власне, так і звати Лиходій. Він провертає якісь дуже мутні тємки, тобто він як а-ля темщик, <laughs> працює на офісах, можна так сказати, вони роблять якісь незрозумілі речі, і з ними загалом стаються дуже незрозумілі речі, але, звісно, основний акцент тут саме на ось цій романтичній взаємодії між ними. Тут є такий, знаєте, офісний вайб, дуже багато жартів про роботу, про те, як кандидати можуть брехати в своїх резюме, і ще багато інших жартів, які присвячені темі пошуку або, власне, темі роботи в офісі, в колективі. Тому мені, в принципі, ця книжка дуже сподобалась. Я навіть модерувала книжковий клуб по ній, і там більшості також сподобалась ця книжка, от, власне, за те, що в неї такий дуже-дуже ненав'язливий вайб. Також вона мені дещо нагадала Шрека. Я не знаю до кінця, чому саме Шрека, але якщо вам подобається Шрек, мені здається, з ймовірністю в 100%, що ця книжка вам також сподобається. Я точно буду читати продовження, я вже його дуже-дуже чекаю від видавництва Віват, тож як тільки воно приїде, я його обов'язково прочитаю. Далі в мене на черзі величезний цикл, який я закінчила, але останню книжку з цього циклу Тагере Мафі я не дочитала. І я не знаю, коли я це зроблю, і мені здається, що я вже, можливо, і забула, що там було. З цим циклом в мене, знаєте, такі відносини дуже нестабільні, бо, давайте рахувати, «Знищ мене» мені не дуже сподобалось. Наступні дві книжки – це прям моя любовна любов, вони прям дуже круті. Ось ця дуже погана, мені вона геть не сподобалась. Ця більш-менш, ця під питанням. Якщо ви не знаєте, про що ці книжки, то коротко, це підліткова антиутопія, де наша головна героїня своїм дотиком може вбивати людей. Саме тому вона така небезпечна, її хочуть ізолювати від загального світу і використовувати в цілях уряду. Ну і там далі буде різне відбуватись, там буде любовний трикутник, туди-сюди. Я думаю, що якщо ви активний користувач Тіктоку, швидше за все ви знаєте, в чому тут суть. Але суть в тому, що я дуже люблю підліткові книжки, це моє guilty pleasure. Тому, мені здається, я постійно даю шанс всім цим серіям. І, в принципі, зазвичай я не шкодую. І мені здається, що я просто, можливо, не хочу прощатись з цим всесвітом. Не те, щоб він мене якось супер тримає біля себе, але справді мені не хочеться цього робити, і саме тому я не дочитую цю книжку, але, звісно, я раджу цей цикл. Якщо ви любите підліткові антиутопії, то я думаю, що ось ця серія – це те, що вам потрібно читати вже буквально зараз. Ще одне підліткове читання, яке мені також сподобалось, це «Повернення ангелів» Мари Вульф. Загалом це не моя улюблена книжка в Мари Вульф, але я також хочу про неї розповісти. Мені здається, я про неї вже дуже багато розповідала. Власне, тут така історія. Ангели З небес спускаються на землю і окуповують Венецію. Вот. А вони окуповують Венецію, і наша головна героїня, вона вже певний час, бо події відбуваються за кілька років після того, як це відбулось, наша головна героїня, вона б'ється на гладіаторських боях або щось типу цього, для того, щоб заробити кошти і вивести свою сестру, близнючку і брата подалі з цієї окупованої Венеції. Але там, звісно, все не так просто, а що буде відбуватись, ви дізнаєтесь, якщо прочитаєте цю книжку. Мені вона насправді сподобалась, тобто це точно не «Сестра зірок», це не той рівень, але це також дуже непогана історія, де є цікава задумка, бо, не знаю, мені було цікаво подивитись, як ангели можуть окупувати Венецію, це щось нестандартне. Плюс тут є головна героїня, яка така, знаєте, Мері Сью, але мені інколи такі дуже подобаються. Я загалом дуже люблю себе асоціювати з такими персонажами і розуміти, що якби це була я, я би, ну, напевно, просто <laughs> сиділа собі в куточку, плакала би і нічого б не робила. А мене такі головні персонажки сильні, мене вони дуже вражають, і я люблю читати про таких сильних персонажок. От, і в принципі, мені ця книжка сподобалась. Але у світі, де є «Сестра зірок», я не знаю, як можна обирати щось інше насправді. Вже вийшла друга частина, вона в мене є, вона в мене лежить просто в іншому місці, я її не показувала, я її буду показувати в покупках книжкових. Якщо ви ще не прочитали «Сестру зірок», я вже не знаю, в якому відео я це повторюю, але якщо ви ще не прочитали «Сестру зірок», то, пожалуйста, зробіть це після того, як додивитесь це відео, бо це офігенне романтезі, де є продуманий всесвіт, де є живі персонажі, реально живі. В них такі діалоги, що це просто, ну, я не знаю, це ніби я дивлюсь, як спілкуються мої друзі, якби мої друзі були відьмами і демонами. Але це не так. От, вони дуже живі, ці діалоги, і загалом проблематика – це те, що демони хочуть окупувати реальний світ, і люди, те, як люди готуються виїжджати, і те, як вони діляться, хто буде лишатись і захищати свою країну, хто буде тікати. Боже, тут стільки паралелей з нашим життям. Мене це просто вразило в моменті, і я насправді просто в захваті від того, <laughs> наскільки тут взагалі все прописано. Ну да, тут може не дуже така сильна головна персонажка, але це круто, бо хоч я і люблю сильних персонажок, але все ж таки я вважаю, що у світі книжок я була би ось цією. Я була би ось цією головною героїнею Ві, яка страждає за своїм нерозділеним коханням. Да. Це була би я.
І тому я дуже-дуже відчуваю її вайб, частково співчуваю їй і дуже-дуже люблю. Скоро буду читати другу частину, і я насправді дуже хочу собі якось так виділити, можливо, цілі вихідні, щоб просто нічого не робити більше, а просто ходити і читати продовження «Сестру місяця», Боже. Це буде найкращий день мого життя, найкращі вихідні мого життя, я вам так скажу. От, і я все думаю, коли це запланувати, але просто найближчим часом якось не виходить це зробити, але я дуже хочу це зробити, бо це має бути якийсь особливий досвід, бо я майже рік чекала на продовження, і тому я сподіваюсь, що воно мене не розчарує, бо ця книжка – це просто те, на що я молюсь буквально кожного дня, те, про що я думаю дуже-дуже довго, часто, обожнюю. Але ця також непогана. А ось ця книжка Мари Вульф мені геть не сподобалась, це було дуже сильне розчарування, «Іскра богів» – це просто дуже-дуже погано. Можливо, проблема в тому, що це була грецька міфологія, або я не знаю, в чому була проблема, але тут головна героїня була дуже-дуже-дуже тупа, і це прям дуже дратувало. І загалом сюжет мені не дуже сподобався, бо головна героїня, вона приїжджає в табір. І там все дуже по-тупому і по-нелогічному зав'язано. Вона приїжджає в табір, знайомиться з чоловіком, з хлопцем. І виявляється, що це Посідон, <laughs> не Посідон, Кайдан, він Прометей. От. Виявляється, що це Прометей. І там далі, ой, ой. Ну, погана, погана книжка, <laughs> чесно. Я навіть написала якийсь окремий відгук в Інстаграмі, а я намагаюсь писати відгуки, в принципі, знімати на все, що я читаю, але на це, ну, чесно, мені не хотілося насправді засмучувати видавництво, щоб якось вони не переживали, що вони видали таку погану книжку. Тому я написала окремий відгук, ніяк ніде особливо це не поширювала, от тільки на Ютубі я постійно жалію, що це дуже погана книжка. Бо це справді дуже погана книжка, вона нелогічна, тут все дуже погано прописано, і я люблю <laughs> підліткові книжки, але ця підліткова книжка, вона дуже погана. Пожалуйста, не читайте її, але, ну, ладно, може читайте, може я бачила, комусь вона сподобалась. Я не розумію, за що вона сподобалась, бо це буквально одна з найгірших книжок в моєму житті. А, і, до речі, що цікаво, я ж прочитала недавно Цирцею, і там також була грецька міфологія, і та теж моя одна з найгірших книжок, то я думаю, може, просто грецька міфологія це не для мене. Не знаю. Не знаю, не знаю, не знаю. Хоча я прочитала «Неонових богів», ми давайте зараз поговоримо про «Неонових богів». Так от, «Неонові боги». І це була непогана еротична література. Ну, тобто я розуміла, що це може бути трошки крінжово, але це було, знаєте, помірно крінжово. Тут головна героїня, вона в нас хто? Персефона. Персефона, її мають одружити з Зевсом, який вбивав своїх попередніх дружин. Вона тікає в нижнє місто, там її рятує Аїд, чи хто? Аїд. У мене проблеми з іменами. Її рятує Аїд, в них там Вертаються, загортаються такі, розгортаються, розгораються. В них такі стосунки дуже еротичного характеру, так би мовити. Ну і, в принципі, тут вся книжка побудована на цих еротичних сценах, але не знаю, мені вона під настрій, ну так зайшла, ну так там було все хорошо, не знаю. Можливо, в «Іскрі богів» мені просто не вистачило, знаєте, цього фльору пристрасті, але в Мари Вульф загалом нема пристрасті, і я її люблю насправді за те, що вона не пише секс-сцени, але те, як вона прописує хімію між персонажами, це просто краще, це набагато краще, ніж будь-яка секс-сцена. Ну і, звісно, не тут. Вот. Ще одна книжка, яку я прочитала, це, здається, трилогія, перша частина з трилогії «Тюремна цілителька» Ліннет Ноні. Що вам сказати? Я вже, напевно, трошки-трошки відпочила, охолола до цієї серії, до цієї книжки. В моменті я її, коли писала своє перше відео про рейтинг фентезі, я її поставила на 4-те місце, що доволі високо. А зараз я розумію, що я вже дуже багато чого позабувала, і загалом, знаєте, ось це той випадок, коли я мозком розумію, що це класна історія, але серцем якось я не можу проникнутись до цих персонажів. Хоча тут дуже класна зав'язка. Головна героїня в молодому віці, в доволі юному віці, разом зі своїм батьком, вони потрапляють у в'язницю. Батько її помирає в цій в'язниці, і вона живе там вже років 10, і, власне, немає якоїсь надії на те, що вона зможе вибратись. Це одна лінія, а потім паралельно там ще йде більш масштабна зав'язка про те, що королівства будуть воювати одне з одним, а потім ще наша головна героїня має боротись за життя однієї з бунтівниць, щоб її не вбили. Тут дуже багато всього, це темне фентезі, і мені воно подобається, і я думаю, що багатьом з вас також сподобається, бо це прям класно пропрацьована історія з класними твістами. Твіст, який був наприкінці, я ніколи не забуду, тож я точно буду далі читати продовження. Дуже його чекаю від видавництва Рідбері. А ось тут я не знаю, що робити, бо «Каравал» мені не дуже сподобався. Я поставила цій книзі 3 з 5, бо мені дуже подобалася атмосфера. Я вважаю загалом, що атмосфера – це найкраще, що існує в «Каравалі». Стефані Гарбер просто прекрасно описує ці <laughs> описи, цю атмосферу, загадковість і все таке, але мені дуже не сподобалось те, як вона закінчила цю книжку, цю історію. Це був, знаєте, дуже такий лінивий фінал, ну, типу, коли ти щось будуєш, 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 а потім оп, це все було неправда. Ну, от, умовно, це не спойлер, це просто як вайб такий. Вайб такий, що тобі щось кажуть, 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 а потім, умовно, герой прикинувся, і все це був лише сон. Я не дуже люблю, коли так закінчують книжки, бо для мене це супер просте рішення, а я не дуже люблю прості рішення, насправді, ось, тому я не знаю, чи буду я далі читати дві наступні книжки, але вони в мене є.
От, і я не знаю, що з ними робити. Поки в мене немає настрою, хоча, напевно, всі мої подружки вже прочитали і «Легенду», і «Каравал», і «Одного разу розбите серце», і вони всі в захваті, а я якось <laughs> вообще не потрапляю в їхню компанію по інтересах, але, ну, можливо, трошки згодом я все ж таки це зроблю, але поки не сьогодні, не зараз, не найближчим часом. До речі, якщо ви читали «Каравал» і він вам сподобався, напишіть, будь ласка, чи варто продовжувати читати наступні книжки, можливо, там буде краще, краще, ніж в «Каравалі». Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Ще одна фентезі-дилогія, яку я почала, це «Ми полюємо на пломінь». Знаєте, це книжка, яка супер-супер автентична. Тут дуже класно прописана ця арабська атмосфера, і це справді те, ну, про що варто говорити, бо я не дуже часто бачу взагалі цю книжку, і, до речі, подивіться, який гарний зріз. Просто це якась магія від РМ, мені він дуже подобається. Так от, мені ця книжка дуже сподобалась в моменті. Зараз я вже до неї трошки охолола, і, знаєте, я починаю вже забувати, що в ній відбувалось, але я пам'ятаю загальний вайб. І загальний вайб був дуже хороший. У нас тут є головна героїня Зафіра, яка є мисливицею. І загалом я би сказала, що це поєднання Аладдіна і Голодних ігор. Якщо вам таке подобається, я думаю, що ця книжка вам також може сподобатись. Так от, наша головна героїня, вона є мисливицею, яка годує все село, яке дуже збідніло, зубожіло через те, що магія з нього зникла. Через що вона зникла, ви дізнаєтесь з цієї книжки. От, і в нашій головній героїні з'являється можливість повернути магію, для цього вона має вирушити там в небезпечну мандрівку, але паралельно з цим на нашу головну героїню, яка є мисливицею, буде полювати інший мисливець. Його звати Насір, і він принц смерті. От, і що там буде далі, ви дізнаєтесь, якщо прочитаєте, чи буде в них любовна лінія, як думаєте? Як думаєте, чи буде в них любовна лінія? Угу. Словом, мені ця книжка сподобалась, я точно буду читати продовження, але якщо вона вийде не скоро, то не факт, тому що мені здається, що я можу просто забути, що там було. От. Ще одна книжечка від видавництва РМ – це «Пісня вічних дощів». Це перша частина з трилогії. Кожна історія в цій книзі присвячена окремій головній героїні. В першій книзі це була найменша сестра, далі, відповідно, в наступних книжках будуть історії про двох інших сестер. Це непогане фентезі, воно трошки може бути повільне, і через це, можливо, воно може не зайти комусь. Але мені було норм, тобто це точно не та книжка, яку ти читаєш за день, але за кілька днів її цілком реально прочитати. Тут є любовна лінія, непогано прописана. Тут є те, що мені дуже подобається в фентезі, це ось це прописання міцних родинних зв'язків. От чомусь мені це дуже подобається, не знаю, може це якісь мої незакриті гештальти, але мені це дуже подобається, і тут прям це дуже класно прописано. І якщо ви любите фентезі, яке таке Неспішне, таке таємниче трошки, трошки, трошки воно так тебе дратує <laughs> через те, що воно неспішне, але, в принципі, ти занурюєшся в цю атмосферу таку доволі похмуру насправді, і тобі стає цікаво, то я думаю, що ця книжка вам має сподобатись, ну і загалом вона дуже гарна, звісно, і я думаю, що такі гарні книжки мають бути в бібліотеках кожного. Продовжуючи тему видавництва РМ, в мене є ще одна книжка, це перша частина з дилогії «Шість багряних журавлів», також з неймовірним зрізом, звісно ж, дуже-дуже гарно виглядає. Знаєте, мені ця книжка, в принципі, нормальна, але я би не сказала, що вона в мене викликала якісь сильні емоції. Тобто мені вона базово подобається. У нас є головна героїня, яка потрапляє в немилість до своєї мачухи, і вона дізнається певний секрет мачухи, і щоб вона не розбовкала всім цей секрет, мачуха перетворює її братів на журавлів, а нашу головну героїню вона голову їй надягає таку жестяну миску, через яку ніхто не може впізнати її, і відправляє в заслання. Це переказ якоїсь казки, наскільки я пам'ятаю, з такими східними мотивами. В принципі, непогано, але також майте на увазі, що це казка, тут дуже присутній казковий такий добрий підлітковий вайб. Можливо, це сподобається не всім. В мене є продовження і в мене є приквел. Я буду читати його, так чи інакше, і буду робити окреме відео про цю книжку, окремий відгук точно буду робити, тож, якщо вам цікаво дізнатись більше, напишіть, будь ласка, про це в коментарі. І останнє від РМ на сьогодні – це «Змія і голуб» і «Кров і мед». Це те, що я вже прочитала, і я ще не дочитала останню книжку «Боги і чудовиська». Чому я це не зробила? Не знаю, бо мені дуже подобались перші дві книжки. Тут в нас також є відьма, в нас є мисливець за відьмами, і між ними спалахує певна пристрасть. Але це заборонені стосунки, і спочатку це взагалі був шлюб за примусом. Тут, словом, дуже багато всього, і мені дуже-дуже сподобалась ця перша книжка. Друга книжка була дуже повільна, і через це вона мене так трошки присадила в моїх емоціях загалом до цієї трилогії. Але ось тут є вайб містера і місіс Сміт. От, ось такий тут є вайб. Не знаю, чого саме такий вайб мені тут присутній, але щось таке тут є. Да, буду читати продовження, не знаю коли, найближчим часом, але продовження читати я планую. Тут я чекаю продовження третю книжку, це Джей Крістофф і його безніч, одна з найкращих фентезі-книжок, які я читала. Це дуже жорстоке фентезі, фентезі без романтичної лінії, ну тобто вона тут є, але знаєте, ось це фентезі, яке писав чоловік, це завжди відчувається, бо він так описує нашу головну героїню, як жінка, мені здається, ніколи б не описала, але, можливо, я помиляюсь. Наша головна героїня пережила дуже травматичний досвід в дитинстві, коли її родину вбили, і вона, власне, мріє помститися за це вбивство, і для цього вона йде в школу вбивць.
От, і вона там навчається, і там ще різні інтриги, скандали, трошки на Четверте крило, до речі, схоже, трошки на Гаррі Поттера, трошки на все одразу. Але чи робить це поганим цю книжку? Ні. Я, до речі, пам'ятаю, я коли прочитала цю книжку, я одразу побігла купувати продовження. От воно в мене. Зараз я буду вже чекати продовження смерканок, щоб все разом прочитати, бо мені справді хочеться зануритись в цю історію так фундаментально, і я думаю, що от, власне, з цією книжкою, з цією історією мені це вдасться. Бо це прям дуже класне епічне фентезі, воно не дуже солодке, воно геть не солодке, давайте почнемо з цього, але щось в ньому є, щось в ньому є, те, наскільки воно продумане, наскільки там неочікувані твісти, це все просто прекрасно, тож буду чекати продовження. Ну, я не знаю, чи треба щось казати ще про «Шістку Атласа», бо це одна з моїх найулюбленіших книжок, в принципі. Це просто геніальна <laughs> книжка Dark Academia, змішана з серіалом Академія Амбрелла, змішана з подорожами в часі, змішана з дуже класними персонажами, які дуже дивно поводяться. Тут є вайби таємної історії, але що цікаво, всі вже знають, що таємна історія мені не подобається, а ось ця книжка, вона прям дуже-дуже крута. От, дуже буду чекати продовження. Якщо ви ще не читали «Шістку Атласа» і ви не знаєте, читати чи ні, в мене є окреме відео про «Шістку Атласа», тож, будь ласка, сходіть і подивіться його, і тоді, можливо, вам стане зрозуміліше, чи варто читати цю книжку, чи варто не читати. Ще одне фентезі, яке я прочитала відносно нещодавно, це «Грозовий шторм». Перша книжка з величезного циклу про фентезі від Джима Бутчера. Я так розумію, кожна книжка, вона присвячена окремій історії, яка розгортається довкола чарівника Гаррі Дрездена. Окрім того, що він чарівник, він ще й детектив приватний, і він такий собі невдаха, в якого майже немає грошей постійно на те, щоб продовжувати свою приватну <laughs> детективну діяльність. І загалом це дуже класний світ, де є феї, де є різні магічні істоти, які співіснують з людьми. Вони живуть по своїх окремих правилах, але вони так чи інакше взаємодіють. І от наш головний герой, він допомагає в поліції розслідувати справи, які так чи інакше можуть опосередковано бути пов'язані з магією. І одна з цих справ якраз буде розгортатись в цій книзі. Що мені подобається, так це те, що вона доволі невелика, але от в цей невеличкий обсяг тут вміщено буквально все. Тут і смішно, тут і страшно, тут і трошки бридко, бо тут є позначка 18+, і вона насамперед не через якісь еротичні сцени, а вона через те, що тут буквально описується дуже багато розчленьонків. От, я пропускала насправді ці описи, мені <laughs> було не дуже цікаво про це читати, але мені дуже сподобалась ця книжка. Вона мене буквально дуже вразила, бо я не ставила якихось дуже великих ставок на неї. В мене взагалі було нуль очікувань. І це, мені здається, дуже класно зіграло на руку цій книзі, бо я її проковтнула буквально за вечір або за два, і я дуже класно провела з нею час. Якщо вам подобаються такі олдскульні детективні історії з домішками магії, бо ця книжка написана в 2000 році, і це відчувається в деталях.
В телефонах, в <laughs> тому, як загалом герої проводять свій вільний час, вони не <laughs> зависають в соцмережах, бо їх банально не існує. От, якщо вам подобається такий трошки олдскульний вайб, вам потрібна ця книжка. Також в мене є ще дві книжечки від Тагере Мафі, це її окремий цикл від «Знищ мене», «Це зіткне королівство» і «Ці нерозривні зв'язки». А якщо коротко, мені не дуже подобається ця серія, я, напевно, не буду її продовжувати читати, я бачила, там вийшла третя книжка, мені взагалі не цікаво, що там буде далі, мене вона взагалі не зачепила, при тому, що мені дуже подобається, як пише Тагере Мафі, але щось любові з цією серією в мене не сталося. Тобто я головою розумію, що це прям прикольно прописано, написано. Тут цікаві сюжетні твісти, тут також дуже прикольна, класна <laughs> взаємодія між персонажами, те, як вони комунікують, як вони ставляться одне до одного. Це все дуже круто, але от просто мене це не чіпляє. І я нічого не можу з цим зробити. Ой, а я ж забула показати легенду. Це легендарна історія Сарочка Мас. Я обожнюю її «Трон зі скла». Це просто те, що взриває мені мозок, що робить мене щасливою. Цей цикл, це просто, я не знаю, я хочу думати про нього, я хочу жити в ньому буквально щодня. Мені вже їде четверта книжка. І я буду її читати. Вже зовсім скоро я буду її читати. І знову повернусь до цього світу. Боже, Боже, як я люблю цю книжку, цей цикл, ви просто не уявляєте. Це просто, от буквально, коли в дитинстві я жила фільмами по Гаррі Поттеру, бо Гаррі Поттера я тоді читала тільки дві книжки, а в фільмах я жила буквально весь час, я була помішана на цих фільмах, і от ці книжки, мені здається, це прям така дуже класна аналогія того підліткового дитячого періоду, коли я просто думала постійно про Гаррі Поттера. Тепер я постійно думаю про ці книжки. Боже, я дуже щаслива, що в мене є такі історії, куди хочеться повертатись і про які хочеться думати. Я щиро сама собі через це заздрю. Остання книжечка – це «Четверте крило». Звісно, я буду чекати продовження, бо насправді до того, як я пізнала світ трону зі скла, ось це було найлегендарніше читання загалом в моєму житті, і, зокрема, в жанрі фентезі. Бо до цього мені геть не подобалось фентезі. Я прочитала, знаєте що? «Жорстокого принца» я прочитала, і він мені не сподобався, він мені геть не сподобався. І потім я ще щось прочитала, і воно було таке дуже посереднє. Але, ну, «Четверте крило», хто б ще не казав, але це просто легендарна книжка, особливо якщо брати до уваги те, що в мене не було особливо якогось досвіду сильного в фентезі читанні, тобто я просто буквально взяла третю фентезі книжку в своєму житті, «Четверте крило», і Фух, як же це було добре. Це було і буде добре. І я також люблю дуже «Залізне полум'я», і я ж чекаю «Оніксову бурю», і я вже дуже чекаю, коли КСД її нарешті видасть, і я сподіваюся, що це скоро станеться. І я буду кайфувати. Спочатку я буду кайфувати з Марою Вульф, потім з Сарою Мас, а потім з Ребекою Ярос, і все. І більше нічого мені не треба в цьому світі. Та загалом я думаю, що мені насправді не дуже багато чого треба в цьому житті, крім книжок. Мене це, напевно, трошки хвилює, але з іншої сторони це круто. Як мінімум, це економно. Реально, мені, напевно, більше нічого не треба, от я зараз задумалась. Ну, тобто, в мене є якісь фінансові витрати, типу, там, купити собі поїсти, купити собі шампунь, платити таксі, щоб кудись поїхати, і все. І просто все інше я готова витрачати на книжки, я готова жити в цих книжках, я готова, не знаю. Боже, я дуже люблю книжки. Це те, заради чого я живу. Це те, заради чого загалом я існую, мені здається, і це дуже жорстка думка. Не знаю. Я сподіваюся, книжки ніколи не зникнуть з мого життя, інакше зникну я. Таке вийшло відео. Всім дякую за перегляд. Дуже буду вдячна, якщо ви поставите вподобайку, пальчик вгору. Мені буде дуже приємно. Пишіть, що з цих книжок читали ви, що вам сподобалось, що ви будете продовжувати, що ви не будете продовжувати. Мені буде дуже приємно з вами поспілкуватись в коментарях, тож пропоную перейти далі в коментарі. Всім па-па!